Вчора, 6 березня, на кінному заводі, який знаходиться біля Лікарівки, сталася пожежа. Опівночі до пожежно-рятувального загону номер 2 міста Олександрії надійшло повідомлення від місцевої жительки про те, що горить тамбур одного з відділень Олександрійської філії кінного заводу. На місце події виїхало 3 одиниці техніки та 10 чоловік особового складу. Як з'ясувалося, при нічному обході охоронець помітила, що з тамбура конюшні йде дим. Відкривши двері, працівниця побачила, що горить солома. Після цього зателефонувала рятувальникам. Пожежники, які прибули на місце пригоди, ліквідували пожежу, яка охопила 50 квадратних метрів перекриття тамбуру. Разом з тим, у приміщенні вдалося зберегти належні умови для перебування тварин. Як поділилися з нашими журналістами олександрійські рятувальники, коні під час пожежі не постраждали. Їх через запасний вихід вивели самі працівники кінзаводу. Всього вдалося врятувати 75 коней та 13 лошат. Причини пожежі наразі встановлюються фахівцями.